Дії святих апостолів, глава 12. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалось це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 воякам, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив і каже йому: «Зодягнися в плаща свого та й зо мною йди». І, вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилось від ангола, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангола і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро в фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода, та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони й сказали: чи ти навісна? Та вона запевняла своє, що є так, вони ж говорили, то ангел його. А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили вони, його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці. І сказав: «Сповістіть про це Якова й браттю». І, вийшовши від іншого місця, пішов.
Коли ж настав день, поміж вояками зчинилась велика тривога, що сталося з Петром. А Ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам із Юдеї відбув Кесарію і там перебував. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян, і вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта, та й миру просили, бо їхня земля годувалась з царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів, та й до них говорив. А натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові. І черва його з'їла, і він умер. Слово ж Боже росло та помножувалось. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком. Амінь.